Дівчатка, продовжуємо. Краса вже в студії. Ну, це я не тільки про себе, як ви зрозуміли, а й про наші блузочки. Сьогодні у нас розкішний так вибір, можна собі оновити блузочку на літо. І, до речі, ось ці блузочки, вони будуть актуальні не тільки літом, а і навіть взимку, коли ви будете одягати щось там, брючки, якийсь жакетик поверху або якийсь кардиганчик. І ось такі блузочки вам стануть у нагоді, так? Їх же ж можна і під низ одягнути верхнього одягу, так, якщо це якийсь жакет, піджачочок. І не забувайте, дівчата, обов'язково телефонувати, тому що вартість формуєте саме ви. Це телемагазин «PROVENCE», який завжди вас закликає, що телефонуйте активніше і вартість буде ставати ще доступнішою. Тому ваші дзвоники дуже важливі для нас. Скоро на екрані з'явиться номер, з яким, за яким ви можете абсолютно безкоштовно так зателефонувати з мобільного нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви називаєте код товару. Код товару на наші блузочки буде ел ес сто дев'яносто вісім. Колір у нас блакитний, персиковий і бірюзовий. Боже, очі розбігаються, всі хочеться. До речі, я отак дивлюсь і, мабуть, я зараз буду кожну ще по черзі приміряти, так, мої любі. А розмір у нас універсальний. А тут обов'язково зараз найголовніше – це телефонувати, щоб встигнути, так? Тому що ось коли ми бачимо цю красу, потім дуже швидко буває, що ви хочете той колір якийсь, так, певний, і потім ви телефонуєте, його немає. Хоча тут кожен колір по-своєму прекрасний, мені найбільше такий бірюзовий, яскравий, але якщо щось спокійніше, персик, так, а блакитна, яка цікава теж іде, і вони всі йдуть в квіточку, так, флористичний принт. Розмір у нас універсальний, п'ятдесят два п'ятдесят шість, але, ви знаєте, вона підійде ще на розмір сорок вісім п'ятдесят. Моя колега вже собі вихопила, і вона саме розміру сорок вісім п'ятдесят вона собі взяла, і вона дуже задоволена. Тому ось така вам іще рекомендація, якщо ви зараз засмутилися, так, що розмір універсальний і немає саме вашого розміру, тому не засмучуйтеся абсолютно з цього приводу. Так, у нас довжина іде вісімдесят один сантиметр, так, і м, об'є-, по об'єму гру-, в грудях сто двадцять шість сантиметрів. Тому ось я вас так зорієнтувала, але ви теж обов'язково заміряйте свої параметри, називайте їх, коли телефонуєте до операторів кол-центру, не лінуйтеся, і потім ви, ви точно впевнитеся, чи вам підходить цей розмір, чи ні. Тому що всіляко буває, ну це у нас тканинка soft print, тому вона не потягується, щоб ви це теж враховували. І е, якщо у вас розмір, як я зазначила, сорок вісім п'ятдесят, ви можете її собі взяти як оверсайз, тому що зараз дуже модно. По-перше, її розщібнути.
А, по-перше, її розщібнути можна. О, дев'ятсот гривень у нас вже перше падіння вартості, і це не може не радувати. Ну що, тепер тільки хочеться приміряти, так, мої любі? Коли дивишся на всю цю красу, до речі, її ж можна носити, от зараз, поки я розщибаю, вона на гудзиках. Гудзики такі цікаві, теж ось тут на персиковій ідуть такі прозорі, гарненькі. А якщо ви полюбляєте, наприклад, одягнути під низ якусь маєчку, дивіться, можна розщібнути, так, і таким чином носити собі її ще з маєчкою під низ, якусь там кофточку однотонну, маєчку, футболочку. Ви можете ще її як кардиганчик носити. Потім не забувайте, що ще можна ж її і зав'язати, так, як зараз теж дуже модно. Зараз кожну хочу на себе приміряти. Можна так само і ще і зав'язати її. А, Боже, навіть не дають мені зав'язати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ура, мої любі, у нас знову падіння вартості. Прекрасні новини, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за блузочку. Все, тепер залишається тільки її приміряти і визначитися, який же все ж таки колір мені пасує. А ви зараз подумки будете обирати, який все ж таки колір цікавить вас, який би ви хотіли. Ну, якщо у вас уже дуже багато яскравих кольорів, ось в вашому арсеналі, так, в гардеробі, я б вам радила придивитися щось спокійніше. Так, ось цей персик, він такий дуже благородний, спокійний. Ось. І знову ж таки, якщо, от ну, зараз я просто накинула, так, у мене тут блузочка під низом, дивіться, а, і ще так, наша додаткова. Але зверніть увагу, ось ці пікантні розрізи, ага, зараз, мої любі, зараз все продемонструємо вам. Ось тут такі пікантні розрізи з боків, теж, щоб ви орієнтувалися, бачите, а, які будуть теж нівелювати ваші стегна. Ось тут вони, знаєте, розрізи розходяться, і таким чином блузочка, ось, вона сідає, якщо вам навіть по фігурці, так, ось дивіться, зверніть увагу, вона сідає по фігурці, але, до речі, те, що я казала, можна носити, по-перше, ось так, під низом у вас там буде ну, однотонна, тому що, звісно, коли вже тут у мене така різнобарвна кофтинка, якщо по правилам брати, так, все ж таки краще одягати щось однотонне, а зверху от щось таке там більш різнобарвне, квіткове, потім можна теж зав'язувати, але теж треба, щоб щось однотонне було. Бачите, можете собі ще приталити, зав'язати. От те, що я казала, якщо ви розмір сорок вісім п'ятдесят, і ви хотіли собі саме оверсайз, щоб її там пов'язати, так, зав'язати, або розщебнути собі, як таку рубашечку носити, так, або як кардиганчиком таким літнім накинути. Тим більше, що вона чудово скроєна саме, щоб її не заправляти. За потреби можете заправляти, але ось ці розрізи вже дають нам змогу носити саме ось так поверх, так, цю блузочку. Так, ну зараз хочеться вже приміряти інший колір, але персиковий, зверніть увагу, так, такий спокійний, витриманий, е, нічого тут немає такого, знаєте, щоб сильно так очі виїдало. От я дивлюся, бірюза, ну, до речі, на екрані вона така прям вирве око, але в житті ні, ну ні грама. От вона приємна така іде, бірюза спокійна, от спокійний колір більше. Так, ну що, зараз перейдемо ще до бірюзи, зараз я примірюю на себе ще бірюзу.
А, мої красуні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, за блузочку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це прекрасна вартість. Я вас закликаю, щоб ви не барилися, бо можна не встигнути банально так на той колір, який ви хочете. Так, розмір сьогодні універсальний, але банально на той колір, який ви собі зараз, може, поки дивилися, намітили, а ви будете вагатися, а потім телефонуєте, кажуть, ну дивіться, цього немає, тоді вже беріть, який є. Знаєте, тут треба вже тоді тільки встигати, вихопити, щоб хоч на щось встигнути. А для дівчат, які у нас ідуть сорок вісім п'ятдесят, наприклад, розмір, то ви можете без проблем її взяти як оверсайз собі, тому що дійсно блузочка варта уваги, мені здається, будь-якої паняночки. Ну і тим більше квітковий, цей флористичний принт, він же ж абсолютно а, не виходить з моди. Так, ну що, можу показатися якраз в нашій блузочці. Дивіться, а ось я на себе одягнула, я зараз защібнула, так, у мене тут мікрофончик і трішечки колір вибивається попередня блузочка, ну просто дійсно хочеться одягнути, щоб ви розуміли, так, мали уявлення, як взагалі блузочка виглядає, так. Подивіться, тут у нас гудзички, так, потім там я ще не защібнула один гудзичок, з боків ідуть розрізи, все те саме, приємний такий бірюзовий цей колір, надзвичайний, приємний на дотик, тканинка софт, вона невибаглива. Дивіться, можна ось так воріт зробити собі, так, відкриту зону декольте. Ось, можна трішечки ще прикрити, так, защебнути ось так зону декольте, можна глибше, ну, як ви собі там потім вже подивитеся в дзеркало. До речі ж, ви приходите на поштове відділення, ви спочатку приміряєте, так, тобто ви взяли цю блузочку, ви її приміряли, і тільки потім ви приймаєте рішення і сплачуєте за неї. Тому, дівчата, слухайте, а як красиво, якщо під низ вдягнути просто білу якусь там маєчку чи футболочку, білий з блакитним, з бірюзою, дуже класно поєднується. Дивіться, навіть якщо у вас будуть білі джинси, біла майка, і тут ви на себе одягаєте ось цю саме блузку, а ще якщо вона там оверсайз, так, якщо ви там розмір сорок вісім п'ятдесят, так, якщо ви паняночка струнка, дивіться, ви собі ще, отут все у вас біле, так, ви собі ще тут зав'язали, як по-модньому. Тут у нас позаду ще ж, бачите, вона ось іде аля така подовжена. Тому, дівчата, тут можна гратися, я люблю такі речі, які і не виходять з моди, так, тому що це флористичний принт, ці квіточки, ось вони просто розбавляють наш образ і більше, більше додають якоїсь такої а, родзинки, так, жіночності, а, одразу атмосфера інша, енергія від вас інша йде, ну, жіночністю, так, повіяло, квіти. Одразу я коли бачу квіти, Ой, мені е, асоціація, особливо якщо це якісь там трояндочки, так, ось тут ось я дивлюсь, трояндочка є. Одразу хочеться, знаєте, ніби понюхати трояндочку, ось цей аромат прекрасний. Так, зараз накидаю і ще хочу поміряти блакитну, вам продемонструвати, щоб ви бачили приблизно, так, от коли ти одягаєш, як колір має властивість змінювати, так, нас. Тому ж я й кажу, якщо в вашому гардеробі ще й немає якогось кольору, обирайте ось той колір. Нехай буде щось нове, щось абсолютно інше у вас, те, чого, а, наприклад, ще не було. І це теж має місце бути в вашому гардеробі, щось новесеньке. Так, зараз блакитно. Боже, і блакитна така приємна, такий спокійний, благородний, блакитний колір. Бірюза. От якщо ви зараз вагаєтеся, дівчата, беріть дві, не пожалкуйте. Ото беріть бірюзу і беріть якусь там персик або блакитну, як на мені, так, і ось цей персик так само можна взяти. Дивіться, мої любі. Ну, справді, ось блакитний, настільки він ось якось так гармонійно, так, от такий він благородний, спокійний, прямо вау, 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 вау. Ні, ну кожен колір по-своєму прекрасний. Ось блакитний, і якщо ви хочете дві взяти, да, і персик, або, наприклад, бірюза і персик. Ось можете собі ось так скомбінувати. А рукавчик, довжина, ви помітили, яка класна довжина? Тобто тут у нас пишна ручка повністю прикрита, от тільки тон, тоненька оця частина ручки відкрита, і це прекрасно, тому що тут теж нічого ніде в рукавчиках вас не перетискає. Я нагадую, що можна ще один гудзичок закрити, защібнути, і у вас буде більше така скромна зона декольте. Можна привідкрити її, свої принади показати, чому ні, якщо є що показати, треба а, показувати, дівчата. Так? Ось вона іде такого крою класного, правильного, тому ось навіть зона животика, стегна. Подивіться, як нивелює класно. Взагалі, оцю я вдягнула зараз, а, і мені все подобається. Я її якраз защібнула. І тут у нас іде і розрізи з боків, так, прекрасні. Тут, до речі, ви теж можете собі защібати до кінця, не защібати, підодягати щось під низ, не одягати. Якщо ви не одягаєте під низ ці маєчки всілякі, у вас буде шийка довша, так, буде більше тіла видно, зона декольте, а захочете трішечки защібнете. Але так, в цілому, супер. На літо зараз бігати, так, під брючки, під якусь спідничку, під джинсики ваші улюблені. Ви одягаєте і все супер. Потім зима прийде, так, весна, осінь. Так само, що ми з вами? Буває там десь на роботу прибіг або в транспорті. В транспорті спекотно, так, буває, що ще вересень, так, жовтень, може бути спекотно. І ми з вами що, зайшли в маршрутку, там все, хочемо зняти з себе той кардиган, чи той жакетик, чи ту вітровочку, чи ту курточку. І ось під низом у вас уже якраз така блузочка, в якій ви будете на роботу. До речі, бачите, і це така на кожен день блузочка. Це навіть ви можете хоч лікарем працювати, хоч вчителем, хоч фармацевтом, ну ким завгодно. Тобто от вона якраз от класика, от класика, вона завжди актуальна, невмируща класика. От я люблю за що класичні речі, що це завжди ви собі придбали і в вашому гардеробі завжди річ, яка не виходить з моди і яка завжди актуальна на будь-який випадок життя. От навіть ви були на роботі, ось брючки, так і ця блузочка. Подруга телефонує, каже, ідемо в театр, квиточки, чоловік щось там затримують на роботі, все, ви вже богиня, все, ви побігли вже в театр, сумочку взяли з собою, ось гарний настрій і все, і пішли підкорювати той світ. Ну подивіться, ну класно, та? Ну я навіть колір я не можу вам рекомендувати, <laughs> тому що особисто мені всі три подобаються. От, ну якби я брала, то я б собі брала, дівчата, дві, тому я б обрала персикову і блакитну, або ось цю таку бірюзову і персикову, щоб було дві різних, тому що дійсно вони покрій то однаковий, але самі блузочки по собі, вони абсолютно різні, так, за атмосферою і за кольором. Ну що, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це класна вартість за блузочку, враховуйте це, що це навіть нижче, ніж просто купити футболочку, звичайно. Нам треба рухатися далі, хочемо вам ще встигнути презентувати цікавинки, тому, дівчата, дозамовляйте, а ми будемо рухатися далі і готувати для вас наступну пропозицію.